І знову Лелека приніс гарні новини до Подільського пологового відділення. На минулому тижні у нашій громаді народилося вісім малюків. Цього разу дівчата здобули абсолютну перевагу. На світ з'явилося сім маленьких україночок та один хлопчик-козачок. Вітаємо батьків з поповненням, бажаємо міцного здоров'я та мирного неба вам та вашим діткам. Наголошуємо, що пологове відділення працює у звичному режимі. Медики і надалі надають допомогу не лише породіллям Подільської громади та району, а й тим жінкам, які, тікаючи від війни, були змушені покинути власні оселі. Відділення також забезпечене усіма необхідними медикаментами та обладнанням для надання невідкладної допомоги як новонародженим, так і породіллям. Поки маленькі українці народжуються на рідній землі, нас не здолати. Віримо, що наші дітки будуть жити у квітучій, заможній і незалежній Україні.